Я скажу коротенько. Оці два тижні, мабуть, такої випробування в житті я не проходив. Дуже тяжко. Все закінчилось. Ну, похудали ми. Із жінкою похудали, стало як, як молодость. Але дякувати Богу. Дякувати Богу, Бога, багато було переживань, багато всяких думок, багато невідомості. Але милість Божа була з нами, і ми зібралися з сім'єю. І я говорю дітям своїм, кажу, діти, Бог показав нам нас в цій тяжкій ситуації, показав, на що ми здібні, чи здатні ми на пожертву для захисту або, ну, підтримку один одного. І показав наше відношення один до одного. Це такий, ну, пройшли ми такий тяжкий, але урок. Ну, дяка Богу, що закінчило, що воно пройшло. Є результат добрий. Я, ну, Саша, Льо, Льоша знає добре, Льоша знає. Біля мене живуть там люди одні. Я стараюсь з усіма, з усіма мати добрі, дружні відносини. Теж трошки і зусиль треба прикласти, але будь з усіма добре, ну, але не з усіма виходить. Не від мене залежить. Є люди, які, які одна проблема. Це життя, їхній такий принцип життя, їхній такий, ну, натура така, така порода людей. Я не зовсім про це. Запитує мене хлопчина один. Він знає, що в Вишневому живуть одні віруючі. Це взагалі, він каже, як приїхав сюди, взагалі це, о, та ти що, яка красота. Потім трохи пожив, побачив. І задає зовсім недавно мені питання. А чому, кажу, той чоловік так поступає? Чому він так робить? Яку ціль він переслідує? Я з ним трохи мав спілкування, трохи поговорив з ним. Я прочитаю. Перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ з першого вірша. «Звіщаю вам, брати, Євангелію, яку я вам сповістив, яку ви прийняли, в якій стоїте, і якою спасаєтесь, коли дотримуєте слово, таким, яким я вам його сповістив. Якщо ж ні, ви повірили надаремно. Найперше я вам передав те, що й прийняв, що Христос згідно з Писанням помер за наші гріхи. І Він був похований, і третього дня воскрес згідно з Писанням. І з'явився Кифі, тоді дванадцятьом. Після того Він з'явився одночасно понад п'ятистам братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі спочили. Пізніше з'явився Якову, а тоді всім апостолам. Нарешті з'явився і мені. Це пише апостол Павло. Друзі, я часто говорив про це. Це саме, мабуть, одна із найболючіших тем і проблем в житті. Я говорив про це. От почали хлопці ходити в зібрання. І вони дуже, ви повинні знати, що за вами дивляться. І дивляться. Пішли в зібрання, значить, ви повинні вже щось, якісь там зміни. І за братами теж дивляться, за мною. І дивляться. І написано так, ще до того, як ми народились, за багато-багато століть, що ви лист, якого читають. Я про це говорив, я, може, комусь вже надоїв цим, але я хочу, щоб це було в нас.
Амінь.
Нас читають. От пішов хлопчина в церкву, почав ходити, а на тобою дивляться, толку з того. Змінився ти чи ні? Якісь там є в тебе зрушення, або за братами, або за ким угодно. Друзі, те, що бачать у нас люди невіруючі, інколи соромно.
Да, спаси Бог.
Інколи соромно. Апостол Павло пише, якщо ви повірили не в те, що я сказав, не те, що написано в Біблії, якщо ви повірили іншому Богу, інше християнство прийняли, яке не підтверджене Словом Божим, то ви надаремно повірили. Можна було не вірити, можна було не йти в церкву. Толку з того, як воно не дає спасіння, толку з того, як воно не дає змін в твоєму, моєму житті. Я, Саші не було, брати були, як я говорив за сіно. Що сусід спалив, а звернув, віруючий хлопчина, а звернув на невіруючого. Ти не дивився, не слухав. п'ятдесят років пройшло. І цей чоловік вже дорослий, йому майже шістдесят, він запитує у мене. Не так, жінка його говорить мені, п'ятдесят років пройшло, він плаче, як дитина. Я його не палив, а на мене звернули. Друзі, нас читають. І бачать все те, що ми не бачимо. Допоможи нам Бог. Допоможи нам Бог.
Амінь.
Щоб у нас, в мені і у вас, кожному з нас були зміни. І щоб люди, наш, бачачи наше життя, вони захотіли бути такими, як ми, служити Богу такому, якому ми служимо, який дає зміни, який допомагає нам перемогти самого себе. Я завжди про це говорив. Я слухав Джорджа Давидюка, мені подобається він так емоційно так. І він говорив за благодать. Що таке благодать?
Він так по-простому. Це та сила, яку дає Бог тобі і мені, щоб ми були йому вірними, служили йому, виконували його волю. Я як послухав, ну якось так гарно, він так класно сказав. Ми прийшли до Бога, а Він дав нам благодать, ту силу, щоб ми йшли за Ним. А Бог дасть кожному з нас благодать. Яким би, ким би ми не були, чого би не досягли, якими би не були, хай Бог нам дасть благодаті, щоб у вас і в мені люди цього світу побачили Бога, Бога біблійного. Бо люди запитують, такі питання задають, нема відповіді на них, тільки сором, тільки сором. І жаль за цих людей, які все життя ходять в церкву. А дерево пізнається по плодах. І плоди не такі, які написані, які написані, і ми повинні їх дати цим людям, щоб вони з'їли, скуштували, захотіли прийти до Бога. Хай Бог помилує нас і допоможе нам бути такими, щоб ім'я святе прославилось Його в нашому житті. Йому слава, амінь.
Иванович, помолимся.
І ще, і ще хвилинку, хвилинку. Льоша молився за Україну. Я був в гостях в Дніпрі, Пословських був. І вони говорять мені, що Мокієнко зовсім недавно свідкував про те, я дуже обережний до пророцтв, дуже обережний до пророцтв, життя навчило мене, але він сказав, що було десь пророцтво. Я говорю тут, в, цій, в нашій церкві говорив про це, що в Бога є чаші, і він поставив якусь міру їхнього наповнення. І Мокієнко говорив, що о, чаша молитов, чаша крові наповнена, чаша сльоз повна, а чаша молитов ще трохи не повна. Друзі, нам треба молитись. Я про це завжди говорив. Я так стараюсь, по можливості, як можу, але ми молимось, і чаша молитов, вона наповнюється, і є надія на те, що війна прийде до завершення. Хай Бог поможе нам, щоб це було так. Хай, хай милість буде з нами, йому слава, амінь.
Во имя. Аминь. Помолимся, Иванович, помолитесь.
Давайте помолимося. Боже, ми дякуємо Тебе.